Включаються речі, а саме відеокамера із картою пам'яті. Ось як знаходиться. З картою пам'яті.
Ярик, зніми ближе.
Ось бачиш, її зовнішній вигляд не пошкоджена. Ось відеокамера. Ой, карта пам'яті. Поміщаємо її в пакет.
Дослідити прошу. Пан поліцейський, прошу визвати адвоката
Адвокат буде.
і відеодокази дослідити. Камеру вилучайте, як ви так читаєте, відеофлешку.
Ну, флешка поміщається сюди, запечатається. І в пакет.
Ну як же вона потрібна для дослідження?
То ви на суді її включите. Там інформація не стереться, там же ж.
Звідки ви знаєте, може, вже і стерли там.
А може ви її не записували, в принципі.
Ми записували її. Ми записували. А якщо ми не записували тоді значить взагалі немає нічого. Значить, відеофіксації не було. Може, то ну.
Вот именно. Сам собі противоречиш.
О. Ну, це вам противоречить, треба дослідити, чи в натурі я записував, чи ні.
На суді дослідить.
Чого в суді?
То, що на суд направиться.
Ну чого ви понятих не попередили? Можна вас на інтернет?
Не треба її знімати, знімати.
Чого не да?
Тому.
А чого ви понятих ето? Що це зараз за процедура взагалі проходить?
Складання адміністративного протоколу на вас.
Так. Огляд речей.
Вилучення речей.
Вилучив.
Вилучення. Коли воно вилучилося?
Вилучилось. У вас.
Ким вилучилося?
Працівником поліції вилучилось.
Яким саме? Ким саме провівся огляд при понятих, при яких?
Іван Петренко.
І як воно вилучено?
Вилучення. Вилучення проводилося.
Хто його проводив?
Значить, Петренко Євген Костянтинович, який склав на вас протокол.
Це хто такий передав? Тут мене ж начальник цю камеру відібрав.
Ну, а я вилучив її з протоколом огляду.
Він вам передав її.
Забрав у начальника.
Він її передав по рапорту.
Да. Да. Рапорт є.
Тобто вилучив начальника, ви складаєте протокол про вилучення. Так? Як це, наскільки це?
Адміністративний протокол, без питань. Як фамілія?
Мое?
Да.
Мамонтов Виктор Владимирович.
То складіть і на цього вашого цього молодого, теж адмінпротокол. Чого він мене знімає без дозволу, бля?
Ну, рани проживаєш? Які там матеріали адрес?
Да. Набережна 18.
Ні, ну ти ж рано, ти не переживай, ти зараз таке состояние, тебе не узнають, не хрена завтра, бля.
Не знімай, ти чуєш, що я кажу, то гражданський кодекс.
Вадим Петрович.
Чого, це адміністративний процес, це розгляд справи ж зараз, ж, правильно?
Я тобі ще раз кажу, що я вам ще раз об'ясняю.
Ні, справа буде розглядатися судом.
Ну, а чому можна йому знімати, а мені не можна знімати?
Я вам ще раз об'ясняю.
Чому?
Вам перед цим читав, які закони, не треба знімати людей.
Я знімаю адміністративний процес для захисту своїх прав, законних інтересів, для запобігання незаконних дій.
Який там
Скажи, привіт, Арани. <laughs> Ні, ну такі його завтра ніхто не узнає.
Vadim Петрович, що ж таке, Вадим Петрович?
Ні, це процес, щоб було, як воно.
Михайлович?
Огляд місця, ну, стаття 264, огляд речей. Так же це виходить зараз, чи як воно, я не розумію.
Польова? Що ти держиш?
87.
Що там шлях?
Да.
Так, іди сюди. Віктор. Ви бачиш, які речі вилучалися? Камера вилучилася.
Где?
І що ж
Тут больше. Что здесь? Да, больше.
Так, є.